Вітаю! У попередніх відео ми говорили про ідеальні форми з погляду математики, тобто розглянули основні геометричні фігури на площині та їхні властивості. Сьогодні поговоримо про прекрасне і те, як геометрія допомагає створювати справжні витвори мистецтва. Математика – це прекрасна наука. Вона описує та пояснює багато явищ у природі та навколо нас. Крім того, допомагає ще й створювати нові художні шедеври та ідеальні форми. В середині тисяча чотириста п'ятдесят другого року поблизу Флоренції народився один із найвидатніших італійських художників – Леонардо да Вінчі. Завдяки своїм зусиллям і талантам він досяг успіху та змінив подальший розвиток не лише у мистецтві, але й у науці, медицині, інженерній справі. У четвертому модулі ми розглядали послідовність Фібоначчі та згадували про золоту пропорцію. Золота пропорція – це співвідношення числових величин, яка приблизно дорівнює одна ціла шістдесят дві сотих. Розглянемо детальніше, як можна застосувати золотий переріз і як взагалі отримати таке співвідношення. Намалюємо прямокутник зі сторонами А та С. Співвідношення його сторін, більшу сторона С, поділити на меншу сторону А. На сторонах С відкладемо значення А та з'єднаємо їх відрізком. Ми поділили сторону С на відрізки А та Б. Отримали квадрат та прямокутник. В утвореного прямокутника співвідношення сторін буде таким самим, як і у початковому. Запишемо це так. В своїх картинах Леонардо да Вінчі використовував знання про золотий переріз, щоб отримати ідеальні пропорції. Одні з його найвідоміших робіт – картина «Мона Ліза» та фреска «Таємна вечеря». Основні елементи композиції вписані якраз у золоті прямокутники та побудовані на золотому перерізі. Але що означає вираз «одна фігура вписана в іншу»? І чи завжди можна одну фігуру вписати у іншу? У геометрії часто постає питання про те, чи можна фігуру вписати у коло або описати навколо кола. Розглянемо спочатку трикутники. Довільний трикутник можна вписати у коло або описати навколо нього. Центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис трикутника, а центр описаного кола – точка перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Якщо описати коло навколо прямокутного трикутника, то центр кола – це середина гіпотенузи. Часто у задачах необхідно визначати радіус вписаного або описаного кола. Для цього дуже часто використовують три основні формули – теорему синусів та формули площ довільних трикутників через відповідні значення. Розглянемо тепер чотирикутники. Не кожен чотирикутник можна вписати у коло або описати навколо нього. Для цього мають виконуватися певні умови. Перше. Навколо чотирикутника можна описати коло, якщо сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Для яких чотирикутників така умова справедлива? Правильно, для трапеції, прямокутника та квадрата. Друга.
У чотирикутник можна вписати коло, коли суми його протилежних сторін рівні, тобто у трапецію, ромб та квадрат. Отже, сьогодні ми розглянули поняття золотого перерізу, вивчили основні умови, за яких трикутник і чотирикутник можна вписати у коло або описати навколо нього. Тепер ви знаєте секрет створення ідеальних пропорцій та готові створити власний шедевр. До зустрічі!